Ще б до Нового року, вважайте, минулого року, комасі мої, одна з Києва, друга з Львівщини, прислали нам подарунки до свят. Ой, балують вони нас. Давайте разом розпакуємо, подивимося, що там за сюрпризи. Книжечка. Як це мило. Так, цукерки. Це класні цукерки. Боже, і пряники. І пряники. Будемо малювати пряники. Дуже дякую, Ір. Я собі навіть думала спекти пряники, щоб з дітьми розмальовувати. Клас. Написано, що зберив власноруч або в колі сім'ї, зроблено в Україні і без штучних барвників. Які вони симпатичні. Клас. Я таке люблю. Будемо гратися. Такої книжечки нема ще у нас. Затишні історії на щодень. Покажу нашу збірку книжечок різдвяно-новорічних, яка у нас є. Думаю, може комусь цікаво. До нас приїхала бабуся, і вона теж привозила ось такі цукерки. Вони натуральні і дуже корисні. Асорті. Фруктово-горіхові, не глазуровані. Зараз покажу, який це. Це ось такі цукерки, кому цікаво. Це дуже смачні цукерки. Наприклад, написано пурага. І воно має ось такий вигляд. Краса. А ще одна посилка у мене з Львівщини від Ромуськи. Ще одної Галинки. Шкарпетки для малого, для малої, резиночки і такі милі ведмедики. Резинки такі, шкарпетки теплющі. Боже, Галина. Які вони ніжні, м'якенькі. І такі резинки кольорові. І такі шкарпетулі.
Печиво для дітей. Цукерки Лукас. Ромашка. Корівка. Боже, добре, що я розпаковую без дітей. Ще такі цукерки Шлягер коньяк. Малому трактор. Він любить трактори. Класний. Цукерки. Солодощі. Це тут цукерочки. Для обох. І це ще не все. Так. Капець. Оце у нас дракон ручної роботи. З такими очиськами. І з квіткою. Чи то динозавр? Дракон, напевно, якийсь. І вона знає про любов моєї дитини до всяких жуків. Подарувала ще, купила ще їй муху і такого жука. І що, кома, що ти собі думаєш? Дякую, це постільна білизна, це просто, ну навіщо такий дорогий подарунок? Так, це сімейний комплект. Сестра сатин. Слів нема. Отака гора подарунків у мене сьогодні. Понеділок починається дуже щедро.
Бородатий світо любить дуже-дуже. Відгадайте, хто? І вусатий, чотири лапи, молочко він дуже любить.
Він зачарований.
Відгадайте, хто?
Він ніколи не був у садочку.
Дракон не був, то піде з ним в садочок?
Так. І зіскай.
Добре.
А з- так, а на динозавру наступного разу.
М'якенький? Ну, добре. Бо то всі здивуються, так?
Садочок. Так.
Ми з дітьми довго не відкладали, і як тільки з'явився час і можливість, сіли розмальовувати пряники, які нам подарували напередодні. Мушу сказати, що пряників досить багато, майже шістсот грам. Ну, прямо аж ціла колекція вийшла. Мабуть, коли розкладали, фасували ці коробочки, то сильно не перебирали, які там види, бо деяких видів там по одному, деяких по два, а дуже багато одинакових. Але це взагалі геть не принципово. У наборі три кольори.
І ми собі кожен вибрав на початку, хто яким хоче малювати, і розпочали. Тюбики з барвником варто спочатку було підготувати, я не дочитала інструкцію і, як завжди, почали малювати. Я трішки розім'яла і відразу взялися до справи. Але їх варто було поставити у воду теплу, десь на хвилину орієнтовно, тоді гарно розходиться цукор і цей барвник краще розподіляється. Еля вже мене декілька вечорів поспіль просила про розмальовку цих пряників, але, знаєте, завжди було це недоречно. То ми спати вже лягали, то вже якийсь обід у нас, то, ну, словом, треба було слушної нагоди дочекатися. Ну, то нарешті ми сіли, і я вам скажу, що, ти, що ту глазур діти хотіли постійно з'їсти, а не малювати нею.
Ой, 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 ой.
Ну, він тече, та, собі, донечка.
Це добре.
Так. Ну, так як є вже. Як зробимо, так і будемо їсти потім.
А,
Але треба, щоб вони засохли. Вони хоч намагалися там лискати ту глазур, але я стежила, щоб більше малювали, а не їли. Але у будь-якому разі е- у наборі лише три тюбіка, і вони дуже швидко закінчуються. Цього мало для того, щоб домалювати і замалювати всі-всі пряники, які входять в цю коробку. Але, напевно, цього і не потрібно, я не знаю. Зрештою, ми трошки попрацювали, а решта залишилася для того, щоб з'їсти без глазурі.
воно чогось не...
Не тиснеться і мене не тиснеться. У результаті у нас тільки синього лишилося, не можемо видавити. І дуже мало білого. Зараз ось так на дні. Ще трохи є рожевого, то Еля домалює. Нереально, нереально, не, не дає. Там є якісь грудочки чогось. І це не цукор. Я не знаю, що. Неможливо. На тому, здається, <laughs> припинили. Ми малювати. У білому теж таке було. Але якось воно проштовхнулося, а тут просто нереально. Тепер Марко малює, віджав у мене. Але з того тюбіка не видавлюється нічогісінько. Застряла якась грудочка. А що ти зробив? Покажи. Він олівцем помаськався. Угу. Тебе давиться, доня? Бо мене...
Не дивись, які козаки.
Бо синь...
Не дивись, які.
Ага. Ну, будемо їсти такі. Пряники, діти вже і так поточили. Ця глазурь робиться з чогось, що береться грудочками, а потім ці грудочки застрягають у носику тюбика і неможливо нічого видавити. Якось білий колір я проштовхала, а решта так і забилося, і ми не домалювали. Але нічого, у нас вийшла ось така колекція пряників, але вони смачні і без глазурі. Дітям надзвичайно сподобалися. Сьогодні тридцять перше грудня. І я не втрималася і всім вирішила поміняти постільну білизну. Собі вирішила постелити, не втрималася, подарунок куми, новеньку постільну білизну, ось цю сатинову. Вона дуже ніжна, класна, така приємна. У мене всі простирадла на резинці, і я вже відвикла а, від тих, що не на резинці. Я користуюся отакими зажимами, користувалася отакими зажимами. Це старі, я просто не знайшла четвертого, тільки три було десь, десь четвертий завалявся, не знаю, не знайшовся. Тут він у нас йде, має ось таку е, конструкцію. Сюди вставляється ось так тканина, зажимається, і з другого боку теж. Вона натягується і фіксується, більш-менш ця простинка не їздить. Витягла нові. Колись замовляла на Аліекспресі, і так вони мені і не знадобилися. Тут інша трошки конструкція. Тут воно ось так от вставляється і потім догори підтягується. Зараз покажу. Вставляється ось так сюди, у цю велику петлю, тканина, і ось так просовується. І воно дуже надійно фіксується. І за інший кінець інший чіпляється. Наприклад, у мене є оцей край. Я вже три за, за, закріпила. Я десь ось тут, ось тут буду чіпляти один, а з іншого боку, десь ось тут, так, щоб добре натягнуло, інший. Отут я вчепила один шматочок, а тут десь видно по натяжці другий. І воно гарненько натягує тканину, головне не перестаратися, звичайно. Натягує тканину і, по суті, з чотирьох боків ті кінці зафіксовані. Хоча оцей край теж гуляє, я бачила, що навіть є такі на все, на всю довжину, які фіксують, але в мене таких немає. Може, для когось така інформація є актуальною, то я зараз е, згадала, що в мене ці зажими є, і ними скористаюся. Я тут сплю більш-менш нормально, а от мій чоловік завжди у нього це все, весь край, весь скручений, і я щоранку перезастеляю ліжко. І так у мене вийшло. Це на матрасник трошки заминається. По суті, обгортає матрас зі всіх сторін, але однаково простирадло буде тут забиратися, підніматися, але не так сильно, якби воно не було зафіксоване. Хроніки моїх авокадиків. У мене проросло три. Але ви погляньте на те перше, яке воно дурбецело. Воно ж погнало вгору, і йому вже пів метра десь.
Та й, напевно, світла мало. І що з ним робити? Ну, ці ще маленькі. Але теж, бачите, ви повитягувалися, повитягувалися вгору. Тоненькі. Це, це взагалі смішне. Але вже почали листочки рости. Таке, таке кумедне. Ось таке вийшло в мене авокадо. <laughs> Смішнюче. Ну, таке має бути. Хто знає. Різдвозавр. Читаємо таку книжку. Різдвозавр. Де Санта і олені його? На півночі далекій, там, де замети снігові, у, міс... у місті чарівнім. Це Різдвозавр. Як не крути, ніде такого не знайти. А Різдвозавр хотів завжди у небеса злетіти, тягнути сани чарівні туди, де чемні діти. Заври, а чому тобі не бути з нами? Стрибай у сани, поки я пакунками займусь. О, клас, бачиш? Казати другий раз йому вже не було потреби. Незвичний динопасажир злетів у санях в небо. Бачиш, а хлопчик на такому візку інвалідному, бо він не може ходити.
Чому?
Ну, у нього хворі ніжки. Так буває у людей. А я тут подивилася, що у нас є до Різдва. Ну, новорічні, скажімо так, зимово-різдвяні книжечки витягла, які у нас є. І виявилася така невеличка.
Я хочу показати, які у нас книжечки є.
Так, невеличка така стопочка вже зібралася. Елі подобається зараз оця книжка про Різдвозавра, бо там про динозавра, який на Різдво вірив у дива і хотів літати з Сантою. А ще у нас є ось така про маму Му різдвяна. Так, доць? Ми її любили, бо любимо читати не тільки на Різдво, і не тільки взимку. Свіжі динозаврики, друзяки-динозаврики, різдвяний подарунок.
Мамо.
Оця дуже мила книжечка «Зимове диво». Це про те, як лиси, лисеня навчилося літати, як йому Янгол подарував крила. І це така теж новорічна зимова така історія про котика, який за допомогою ниточки знайшов своє, свою домівку. Ця дуже довго була у нас в фаворитах. Уже зараз ні, але оцю котохатку Еля дуже любила. Ми її читали просто безліч разів. Про кошенят, які збудували собі житло. Їм було затишно у заметіль. Різдво для сплета теж часто читали. Ну, тут треба дивитися просто малюнки гарні. Є декілька книжок про сплета, це одна з них, це серія «Дарунок різдвяної зірки».
Милі історії різдвяні. Ми тут, до речі, не всі прочитали. Будемо читати. Лист на Різдво. Ну, це популярна книжка теж і Гість на Різдво. Минулого року активно читалися. Цього року щось ми ще їх не читали. Треба буде виправитися. Така зимова Груфалятко. Ну, продовження історії про Груфала. Я вам скажу, що Груфалятко нам менше подобається, Груфало подобалося, ми його читали багато. Киша Цурпалко. Мила історія про те, <laughs> як тато Цурпалко, такий патичок, втратив домівку, його занесло долею десь за світи, невідомо куди, і як він шукав шлях додому. Але, зустрі... Але на Різдво сталося диво, і він потрапив таки додому. Його Санта приніс до своєї, до його рідні, яка його дуже чекала. Золотий павучок – це така різдвяна історія. Я колись розповідала вже у якомусь відео про те, як тато пішов на війну, але сталося диво, і він повернувся. А ці дві ми ще не читали. Різдвяні ельфи і маленька Соня в, різ... в різці різдвяних історій. Ми ще не встигли її почитати. Ну, але в нас ще, я бачу, по формату, у нас ще є час. Ще будемо читати. Ще є у нас така ще книжечка «Як спіймати Санту». Останнє, що ми читали, це «Малюк Санта». Так ця книжка називається, така кумедна історія про те, як Санта втомився. Він себе відчував старим, його все боліло, в нього був обвислий живіт, біле, білезна борода і багато зморщок. І він відчував, що він настільки старий, що ніякого Різдва йому не хотілося. Він виснажився. Він вдався до різдвяної магії. Захотів бути молодим. Але сталося дещо непередбачуване. Він не просто помолодшав. Він став малюком. А це величезна халепа. Бо він вже не міг виконувати обов'язки Санти. І що тільки не робили різдвяні ельфи, щоб він міг їздити саньми і розвозити подарунки дітям. Все було марно. Але Санта якось збагнув. Так, синок? Так, ти читаєш? Марко читає. Він збагнув, що діти залишаться без подарунків, якщо нічого не робити. І він зміг намалювати план для своїх різдвяних ельфів, для того, щоб скоординувати зусилля. І все вийшло, вони змогли, так, так, вони змогли підготуватися до Різдва і почали розвозити подарунки по домівках. Але от якось Санта не втримався, послизнувся і впав у комин. Почекай.
Він плакав, тут написано, він плакав із завзяттям тисяч колядників, отакий Санта Плаксун. А коли розплющив очі та побачив дівчинку, яка йому дала свою першу різдвяну іграшку, найдорожчу у світі для неї. І Санта вперше за довгий час відчув магію Різдва. І він, сталося диво, він подорослішав і став тим самим животатим, білобородим дідом, в якого то там, то сям щось та й боліло. Але він зрозумів, що магію Різдва можна відчувати незалежно від того, чи ти молодий, чи старенький. Треба відчувати магію Різдва знову, знову і знову, бо вона неймовірна. Дуже прикольна книжечка. Ось така стопочка у нас книжечок різдвяних. Щось читаємо, щось переглядаємо, щось перечитуємо, щось до чогось ще руки не дійшли. Дивіться, чим я цікавим хочу зайнятися. Маю ось таке плаття принцеси чи Ельзи. Шила його дуже багато років я сама для своєї племінниці. Ну і оздоблювала сама. Цьому платтячку дійсно дуже багато років. Племінниця виросла давно, і я його цього літа знайшла у мами на горищі. Я думаю його відремонтувати, полагодити і, можливо, ще Еля вдягне. Плаття дуже класне, мені самій подобається моя робота. Я його оздоблювала тут мереживом, але воно вже, ну, воно порване вже трошки, бо і часу багато пройшло, і, ну, і тканина тут ніжна така, вона рветься. Найважливіше завдання зробити е, оцей замочок, оцей, цю блискавку. Вона заклинила тут і не працює. Її треба випороти і пришити новеньку. Родзинкою цього плаття є ось такий шлейф. Зараз я вчіплю і покажу, як він виглядає. Чіпля... Чіпляється він сюди на кнопочки. Марко образився, бо йому не дали пошарпати шлейф. Ну йди бери тепер уже, іди. Де ти? Якби я була дівчинкою, я б хотіла мати таке плаття з таким шлейфом. Для того, щоб замінити блискавку, потрібно спочатку випороти стару. Це варто робити дуже обережно і акуратно, щоб не прорізати тканину. Бажано брати розпорювач спеціальний, але я користуюся ножничками для обрізки ниток. Після цього очищаємо тканину від залишок ниток, щоб підготувати її для подальшої роботи. Далі бажано було б розпрасувати шви, але я цього не роблю. Блискавку розкриваємо і кладемо її лицевою стороною на припуски матеріалу.
Тепер треба приметати тасьму змійки, ліву і праву сторону. Роботу починаємо зверху і рухаємося вниз.
Мені тут треба вшити блискавку. Я підготувала все для цього, але наскільки давно я це робила, що навіть забула, де моя лапка для вшивання блискавки. Повиймала все на світі, повитягала всі свої коробки, все вивернула на, не знаю. Коротше, забула. Ото треба частіше тим займатися, а виявляється, вона була тут. Ця лапка. Це втратила кваліфікацію повністю. Я вже така розчарована, засмучена. Тут лапок нема. У всіх коробках нема. Думаю, де ж вона є? І тут згадала, що тут є потаємна така скринька. Ой, яка я роззява. Коротше, все добре, зараз діло піде.
Тепер вставляємо спеціальну лапку і починаємо пришивати. Приховану застібку блискавку пришиваємо у відкритому вигляді. Виконуємо шов згори донизу, наприклад, спочатку зліва, відгинаючи зубчики. Після цього ми прикладаємо шов на другій частині блискавки, також зверху донизу. Дуже важливий момент – це довжина блискавки. Треба, щоб нижній край змійки розташовувався нижче від кінця вирізу виробу. Тепер я перевіряю, чи все добре, чи замочок закривається. Тепер я вручну роблю таку закріпку, такий обмежувач, можна сказати, для відкриття замочка, щоб ми таким чином не рвали і не шко-, не пошкоджували той шов, який йде нижче. Ну і, по суті, кінцевий етап. Нам треба приховати оце все некрасиве. Тобто завершити роботу над горловиною. Те, що ми спочатку розпороли, тепер ми всі ці кінчики ховаємо. Я прострочую горловину і все, ниточки ховаємо, наш виріб уже готовий.
На поясі я хочу зафіксувати ці припуски до шва, ну, до самого пояса, щоб вони не відгиналися і не заважали. Це робити не обов'язково, суто індивідуально, мені так захотілося для надійності. Тепер я беруся за ту велику дірку, яка була на спідничці.
Так, сьогодні вже день, і я можу показати вам, що в мене вийшло з замочком, з блискавкою. Так, мені здається, що нормально вшила. Тут я хвостики заховала. Так, покажу. Тепер у мене були тут е, дірки. Зовсім не, <laughs> непомітно не вийшло його зашити, бо е, все-таки видно шов. Але видно тільки тому, хто знає про нього це, тобто мені, бо я знаю, що він там є. А так у носці його не буде помітно.
Хоч воно і не сильно помітно, але я планую це переробити. Для цього мені потрібно купити тонесенькі ниточки, але це буде в майбутньому. Дивіться, як те дитятко спить. Просто. А для кого я цю подушку робила? Він тільки чекає, коли вона буде вільна, і на неї відразу лягає. А якщо ще ворсом вона догори, то все, обов'язково. Ця подушка має бути його. Таке чудо мале. Каже, не чіпай мене, я хочу спати. Це такий кіт, який може спати постійно. Та річ. Та річ. Річику постелила нову лежанку, але ні. Річик хоче тут, на подушці. Та, та про тебе, про тебе вухами ворушить.